Став її володарем. Я наголошую, що саме сьогодні в нас благодійного року.
Врятуймо Артемчику життя. Саме під таким гаслом на Закарпатті проходили благодійні акції на підтримку хворого. Як стверджує мама хлопчика Тетяна Шипот, чимало людей виявилися небайдужими до біди їх сім'ї.
А в нашому залі, якщо, я думаю, ви звернете увагу, ще поплескаєте.
Телебачення запустило наш ролик, вони прийшли, зняли нас і запустили ролик. Це дуже-дуже, дуже нам допомогло. Люди просто почали розривати наш телефон і нам допомагати. Це так було, ну, просто шоком, що скільки людей від, відгукнулося на нашу біду, скільки нам допомогло. І, і розвішали ці плакати, і ці благодійні вечірки проводились, концерти.
Всі гроші, які вдалося зібрати, одразу відправили до клініки, де зараз лікують Артемчика.
Зараз він на лікуванні в Ізраїлі. Проходить променева і хіміотерапія. Поки що так все нормально, але дитина почувається то добре, то не добре. Якраз зараз перед аукціоном говорила з ним по скайпу. Дуже плаче, що коли я приїду, він скучає дуже за нами. Ми відправили вже п'ятдесят тисяч доларів, тому що вони не починали без суми. Поки суми не було, вони не починали лікування.
Все ж зібраних коштів не вистачило. Ще приблизно стільки ж грошей потрібно на подальше лікування Артемчика. Тому у Мукачеві, а саме в ресторані «Дейлі», провели чергову благодійну акцію. Тут відбувся аукціон на підтримку хворого Артема. У якості лотів були виставлені роботи живописців зі всієї країни, у тому числі і закарпатських. Заслужені художники одразу ж відгукнулися на пропозицію виставити свої картини на аукціон, але, на жаль, приїхати на благодійний захід більшість можливості не мала.
Я позвонив йому в Київ, всім, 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 котрі мог, коли, котрі приходять. Ці всі люди тут приймають участь із Києва, із Одеси, із Севастополя, із Львова, із Вінниці, із Мукачева, котрі неодноразово були тут у нас на тому.
Стартова ціна картин від двох тисяч гривень. Усього представили двадцять одну роботу, дев'ятнадцять із них продали. В результаті на аукціоні зібрали п'ятдесят дві тисячі чотириста гривень, які одразу ж передали Тетяні Шипот для подальшого лікування її сина. Тож тільки спільними зусиллями всіх небайдужих можна врятувати ще одне життя.
Ви звернете увагу, ще.